У нашої донечки Домініки день народження. Так, їдемо ми зараз ще в магазин діток. І ось такий в мене вийшов тортик. Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, вітаю вас у новому відео. У нашої донечки Домініки день народження, завтра їй два роки. Вона дуже чекає цього дня, а я дуже хочу зняти відео для сімейного архіву, щоб зберегти такі теплі, приємні моменти. От, і потім, можливо, з роками переглядати, якими ж маленькими були діти. Якщо чесно, то навіть і не віриться, що вже минуло два роки з того дня, як ми стали батьками двох дітей. Пам'ятаю, тоді була така холодна морозна ніч, і народилася наша Домініка, як просто як промінчик сонечка. І щодня вона нам дарує дуже багато тепла, дуже багато своєї любові, приємних емоцій. Вона така дуже активна, дуже позитивна, дуже весела, любить потанцювати, любить посміятися, <laughs> любить побігати. Тому завдання на сьогодні – це спекти торт, хоча це мала я зробити ще вчора, але в нас були гості, я не встигла, тому трохи переживаю, щоб він добре вистоявся, щоб його можна було здійняти з фор... вийняти з форми. І тому що вже сьогодні треба робити крем і треба перемазувати, щоб він встиг і настоятися до завтра. А я навіть і не придумала ще ні декору, і нічого ще не купила. Ну, але думаю, що зараз зможу поїхати в магазин і щось все-таки вибрати, щось купити. І в мене, як завжди, в останній момент має вийти щось дуже гарне. Мала я пробувати якийсь новий рецепт, але вже розумію, що немає часу, тому буду пекти такий самий, як у минулому році я пекла. Дуже всім сподобався, був смачний, ніжний і головне, що простий в приготуванні. А для тих, хто ще не підписався на мій канал, нагадую, що ось тут є кнопочка підписатися, тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І бажаю вам приємного перегляду.
Що ти будеш?
Яка купить?
<laughs> Ні, Домінічка, можна мама сама буде?
Ні.
Ну, можна. Ну, можна.
Мон.
Можна саменька?
Да.
Я ти до. Починаємо готувати наш тортик. Спочатку спечемо бісквіт, розбиваємо шість яєць і дуже добре збиваємо їх міксером протягом п'яти хвилин. Робиш?
Моя. Моя.
Да. <laughs>
Один.
Два.
Три.
Ой, доця, три. Чотири. П'ять. Шість. Так, давай будемо включати. А тоді яйця з дрібкою солі, хоча на початку, мабуть, треба було додати сіль, і цукор розбиваємо до пишної маси. Ось така пишна маса в нас вийшла з яєць, майже вдвічі збільшилась, боюсь, навіть, що можливо, і миска вже замаленька. Зараз будемо додавати борошно, розпушувач і відправляти пектися.
Зараз перемішую тісто, і я мала пекти бісквіт свій в мультиварці, але згадала, що в мене мультиварка погано працює. Минулого разу, коли я пекла, бісквіт трохи впав. Так, їдемо ми зараз ще в магазин, діток залишили вдома. Треба вибрати подарунка для Домініки і на торт нам треба ще прикраси купити, на крем все купити. Ну, трохи пройдемося по магазинах. У кондитерському магазині розбігаються очі, хочеться взяти все і відразу, але цього разу ми зупинилися на маленьких і простих речах. Ось такі гарні пишні у нас вийшли бісквіти, але я ще один спекла вчора, бо захотілося мені, щоб тортик все-таки був трохи вищий. Зараз буде мама кремом мазати. <laughs> Домініка каже, можна чуть-чуть з'їм? <laughs> Доць. <laughs> Почекай, почекай, ну не роби вже такого. Дивіться, ось це на домашніх жовтках, на домашніх яйцях, а ось цей на куплених. Ну, відчувається, правда, <laughs> різниця помітна, але на смак, що той добрий і що той добрий. Дуже гарні вийшли бісквіти. Ну, має вийти ось такий високий торт. Домініка, вже Домініка не може, не може дочекатися. Іменинниця, да? Крему беремо вершки тридцять три відсотки і будемо зараз їх збивати міксером разом з цукром і трохи сиру маскарпоне. Так, ось так гарно збилися вершки. Зараз будемо додавати крем-сир. Ну і буду зараз збирати торт, але красивий вийшов густий крем, такі гарні <laughs> коржі. Тут в мене ще є консервована вишня, і зараз будемо збирати наш тортик.
От такий у нас вийшов торт. Зараз будемо його прикрашати. Хтось трохи торта вже посмакував тортом.
Ось такий в мене вийшов тортик з таким гарним оленятком, свічечка, метелики з рисового паперу. Ну, так, зробила на свій смак. Думаю, доці сподобається.
Домінічка, а що ти хочеш, скажи? Ні. <laughs> Happy birthday to you.
Не боїться.
Ще зараз, Емілічка. Дивіться, яке Нікодім, давай, Емілія.
Мілічка, дмухай. Дмухай, Мілічка, дмухай.
Домінічка,
Муха.
давайте, давайте, дмухайте.
Емілія.
Муха, Еміль.